Шановні колеги, шановні батьки, напередодні нового навчального року хочу всіх привітати з цим і побажати всім нам миру та спокою в нашій державі, щоб нам дали змогу розвиватися в тому напрямі, який ми для себе обрали. Я хочу вам представити нову серію навчально-методичних посібників, які ми підготували з видавництвом «Навчальна книга Богдан». Це нові навчально-методичні посібники за програмою 2013 року. На сьогодні виданий 5 і 6 клас. Серія посібників називається «Самостійні та тематичні контрольні роботи з математики». У кожному з посібників запропоновано дидактичні матеріали для перевірки рівня навчальних досягнень учнів з математики. У 5 класі 18 самостійних та 10 тематичних контрольних робіт, а у 6 19 самостійних та 11 тематичних контрольних робіт. Для зручності користування посібником у назві кожної самостійної та тематичної контрольної роботи вказано тему, навчальні досягнення з якої перевіряються цією роботою. Для самостійних робіт використано позначення S, для тематичних контрольних робіт ТКР, поряд з якими вказано номер роботи. Тексти всіх робіт складено у 4 варіантах, що сприятиме самостійності виконання завдань та об'єктивному оцінюванню навчальних досягнень учнів. Кожна самостійна та тематична контрольна робота містить як завдання, що відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, номери цих завдань позначені кружечками, так і завдання, що відповідають достатньому та високому рівню навчальних досягнень. Зміст та порядок слідування самостійних та тематичних контрольних робіт відповідає змісту та порядку слідування навчального матеріалу програми. Тому посібники легко адаптуються до чинних в Україні підручників математика 5 клас та математика 6 клас. За моїм авторством надалі 1 в посібниках, за авторством Тарасенкової надалі 2 і за авторством Мірзляка надалі 3. Ви бачите, як в самостійній роботі номер 1 з 5 класу вказано, до яких пунктів та параграфів підручника відноситься ця робота. На сторінках 6-9 кожного з посібників вказана таблиця розподілу самостійних та тематичних контрольних робіт відповідно до параграфів та пунктів чинних в Україні підручників. Кожна самостійна робота містить 4 завдання. Виконання кожної самостійної роботи орієнтовно має тривати 15-20 хвилин. Залежно від рівня класу та індивідуальних особливостей учнів, остаточний вибір часу, необхідного для виконання роботи, залишається за вчителем. Перед нами розворот самостійної роботи другої. Ви бачите на одному розвороті 4 варіанти.
Виконання кожної тематичної контрольної роботи розраховано на один урок. Залежно від рівня класу та індивідуальних особливостей учнів, учитель може зменшувати кількість завдань у кожній самостійній тематичній контрольній роботі, при цьому сумарна кількість балів за роботу має дорівнювати 12. Ви бачите один з розворотів, тематична контрольна робота 1 з 5 класу, варіанти 1 та 2, а на іншому розвороті, відповідно, варіанти 3 і 4. Посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Сподіваюся, що буду мати змогу продовжити цю серію посібників відповідно до змін у державній програмі з математики. Хочу подякувати вам за увагу. Ваші пропозиції, в тому числі і пропозиції з придбання книг. Прохання надсилати на e-mail ister69@gmail.com.